Добрий день, добрі люди. Продовжуємо нести юридичне світло в маси такими юридичними промінчиками. Наша тема, моя тема, адвокат Володимир Клим, які найчастіші юридичні помилки в людей. Так, вже 20 років досвіду, коли бачиш людей, які то то в них не так, то те не так, то туди влипають, які юридичні помилки більшості. Перша помилка, я її так назвав, це я собі так думаю. Тобто людина встряє в якусь біду, далі її питаєш, а чого так сталося? Та я ж думала, що воно так має бути. Ну, і кажеш такий висновок, це ж ти думала. Депутати в Верховній Раді так ніхто не думає, як ти. А може трошки інакше. Тобто ваша думка і закони, ваша думка і логіка – це абсолютно різні речі. Тому будемо розумні, поступаємо по закону, а не по власній думці. Друга така найчастіша помилка – це слухати сусіда Васю, вибачайте, Василі, слухати друга, прислуховуватися до людей, які, по-перше, тут не то, що некомпетентні, ваш сусід може бути навіть суддею, чи там кваліфікованим адвокатом, чи прокурором всіх прокуратур, всіх галактик світу. Помилка полягає в тому, що люди не розібралися в вашому питанні, в вашій проблематиці. Ви їм сказали, та це просто. Якби ви їм розказали все, показали декілька томів вашої справи, чи вашої проблеми, чи там проблеми ви узаконювали якийсь будинок, і ваш дідо ще його узаконював, не міг узаконити, то вони б там, як страус, голову в пісок засунули. Тому сусідів не слухайте, а слухайте тільки тоді, коли вони в курсі справи і є професіоналами своєї справи. Третя така помилочка, яка полягає в такій самонадіяності, самовпевненості. А ось мене пронесе. Там склали на мене протокол, а ось він до суду не дійде. Зробили ще щось, а ось воно так пройде і без того ніякого наслідку не буде. Пам'ятаємо, держава ні про кого не забуває. Чи, наприклад, підписали шаблонний договір, домовилися, підписали договір, все ж буде добре. Забули, що договори треба виконувати, і що там штрафні санкції. І підписуй договір і думай, як все буде саме гірше, як ти будеш з цього виходити. Тому для уникнення юридичних помилок підписуємося на канал. Дякую. Така коротка, ненадоїдаюча консультація.